Тимчасова слідча комісія в парламенті, ДБР починає внутрішнє розслідування в зв'язку з плівками СБУ. Кудись зник пан Умєров. І що ще тут можна сказати? Починаємо наш день. Ви на каналі Дани Ярової, і почнемо все розбирати по частинкам. По суті, все, що зараз відбувається в країні, якийсь такий лютий треш, але, певно, ми йдемо все-таки до оздоровлення. Перше, що хотілося б почати, що така цікава новина. Я поки не знаю, як її характеризувати, я можу сказати лише свої думки з цього приводу, але вона є. Наступна. Майк Помпео приєднався до наглядової ради Fire Point компанії, яку пов'язують з Тимуром Міндічем. Що я змогла знайти стосовно пана Майка Помпео? Він був директором CIA США з січня 17 до квітня 18, державним секретарем США з квітня 18 по січень 21, член ради та консультант у різних приватних проєктах після служби. Два варіанти, на мій погляд. Перше, це вже затягують компанію Fire Point будь-кого з якимось авторитетом для того, щоб її відбілити в розрізі того, що НАБУ нам такі пообіцяло плівки, пов'язані з розслідуванням в сфері оборонних закупівель. Другий варіант, що підтягнули тяжку артилерію з Америки, але Fire Point – це приватна компанія, тому я схиляюся таки до першої думки, що це намагання затягнути і зробити таку якусь пафосну ширму того, що компанія Fire Point не просто так собі, а в ній навіть є в наглядовій раді екс-держсекретар США. Хоча ми наглядових рад вже в нашій країні набачились дуже багато, особливо Енергоатома, яка, вибачте, закривала очі на все. Далі. Вчора в Верховній Раді пройшло засідання антикорупційної тимчасової слідчої комісії на чолі з пані Радіною. І що в цьому хорошому? Хороше те, що ми нарешті, у нас запрацював інститут парламентства, інститут тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді. Ми парламентсько-президентська республіка, я вже втомилась про це постійно нагадувати. І на цій тимчасовій слідчій комісії було дуже багато цікавого. Почнемо з того, що на тимчасовій слідчій комісії був розглянутий, ну не розглянутий, а звернули увагу на кейс пана Кудрицького, який отримав підозру, не зрозуміло за що, я не зрозуміла, за що він отримав підозру, от чесно.
І от пряма мова пана Железняка.
Є тут ДБР і Офіс Генпрокурора. Дивіться, колеги, я вам зараз розкажу одну історію. Державне підприємство замовляє послуги на декілька сотень мільйонів гривень. Підрядник, відповідно, отримує аванс. Цей аванс підписується і, відповідно, договір підписується посадовою особою державного підприємства на той момент. Далі, відповідно, роботи не зроблені. І цей кейс – це не кейс Кудрицького, це кейс корупції, яка відбувалася ще в далекому 2020 і далі роках на Енергоатомі, по вже відомій, так розумію, там є навіть підозри від НАБУ, історії з добудовою сховищ, де підписував цей документ пан Герман Галущенко, на той момент заступник Енергоатома. В тому числі аванс, в тому числі це зафіксовано журналістами, якщо не помиляюсь, схема. У мене зараз до вас велике прохання. Це дві заяви, одна, вона ідентична. Одна, відповідно, на ДБР, а інша на Офіс прокуратури. Ви ж по Кудрицькому потім якимось дивним чином, ну я ж не можу повірити, що на вас був вплив з точки зору Офісу Міндіча. Ви ж чесні, напевно, правоохоронні органи. От дивіться, от заява народного депутата Ярослава Железняка на Германа Галущенка. Ровно кейс один в один, тільки чим відрізняється від Кудрицького, що там він точно про це не знав і точно повернув державі гроші, тому що була авансовий платіж, я так і не зрозумів, в чому там було обвинувачення. А отут ніхто нічого не повернув. Не буду цитувати, що там з грошима сталося, відкриєте схему, почуєте. Їх як спікрали. Я ж сподіваюся, що я так швидко побачу те, як ви, Галущенко, притягнете ровно до такої ж відповідальності по тим же процесуальним речам, як це було і по Кудрицькому. Тому що я, Максим Хлопук, Анастасія Радіна і інші колеги були відповідно на тому суді. А я прошу секретаріат передати відповідну заяву. Вважайте це моїм офіційним повідомленням про
Офіційне повідомлення про злочини, і ми також хочемо вірити, що ДБР і Генеральна прокуратура не були під офісом пана Міндіча, так, ну вже так будемо називати пана Міндіча, він же Карлсон, не були під офісом інших фігурантів цієї справи, про яких трошки пізніше, а чесно і сумлінно виконували свою роботу. І після тимчасової слідчої комісії виходить ДБР з заявою. В межах відкритих кримінальних проваджень ДБР перевірять оприлюднені в ЗМІ інформацію щодо можливих порушень з боку окремих працівників бюро.
Головне при розслідуванні не вийти самим на себе. Державне бюро розслідувань розпочало перевірку інформації, яка з'явилася в СМІ після спецоперації НАБУ та САП. Про це повідомив керівник управління внутрішнього контролю ДБР Богдан Чобіток під час засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань економічної безпеки. Отої тимчасової слідчої комісії, про яку ми вже з вами говоримо. Він зазначив, що за ініціативою директора Державного бюро розслідування 4 листопада 2025 року Головне слідче управління ДБР внесло до ЄДРР відомості за ознаками можливого вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статті 368 отримання неправомірної вигоди у великому розмірі або за попередньою змовою групи осіб, чи пов'язаною з вимаганням, та частиною 3 статті 365 перевищення влади або службових повноважень правоохоронців, що спричинила тяжкі наслідки Кримінального кодексу України. Він наголосив, що надіслані запити до НАБУ щодо дозволу та проведення слідчих дій, слідчі перевіряють інформацію оприлюднену медіа, зокрема, можливості отримання неправомірної вигоди окремими підпрацівниками ДБР, можливо, тиску на окремих посадовців, можливо, проведення обшуків на замовлення фігурантів кримінального провадження, можливий тиск на окремих посадовців, можливо отримання неправомірної вигоди окремими працівниками ДБР. А зараз, знаєте, прийшов час офігітельних історій. Можу розказати одну. На одного з великих постачальників, не буду казати чого, одні з правоохоронних органів прямим текстом, ну, може через якийсь час, тиждень, два, я вже скажу просто з прізвищами, виходили з вимогою хабаря 60 тисяч доларів за те, що вони його просто не будуть кошмарити. І такі випадки не поодинокі, шановні мої. І 60 тисяч – це далеко не предел мечтаний. Це що стосується ДБР. Що було ще смішного на цьому засіданні, буквально прочитаю вам. Згідно інформації Бігус.Інфо, пан Мамка, депутат Верховної Ради, на засіданні ТСК 4 години тримав руку в Zoom під час засідання, щоб сказати, що витік інфи в операції «Міндас» міг бути через журналістів-розслідувачів, бо це вони такою дурнею страждають. На що Керівник групи детективів НАБУ, який також був на цьому засіданні, Олександр Абакумов, у відповідь на питання Мамки зазначив, що він не планує вдаватись у деталі справи, оскільки прізвище Мамки також фігурує на плівках. Боже, як це мило, правда? Що у нас відбувається <laughs> далі? Боже, я не знаю, як це пережити. Господи, вибачте, я сміюсь не тому, що мені смішно, в мене просто вже істерично. Що відбувається далі? А далі відбувається наступна історія. Ви ж пам'ятаєте, я вам вже декілька днів говорю, що де дівся пан Умєров. Да? Нам по офіційній інформації нам говорять про те, що він знаходиться за кордоном і він веде переговори стосовно звільнення наших полонених. Але з'являється така інформація, господи Боже, я вам не завантажила її, тоді я вам її прочитаю. З'являється інформація, що при тому не в українських СМІ, вона з'являється в західних СМІ, в італійській газеті. З'являється інформація про те, що пан Умєров не збирається повертатись до України. Зараз буквально секундочку я знайду. Клаш Репорт пише, що Рустам Умєров, колишній міністр оборони та секретар РНБО, відмовився повертатись в Україну. Особисто повідомив про це президенту і зараз знаходиться в Туреччині. Ну, ми знаємо, що сім'я пана Умєрова знаходиться в Америці. Тут же виходить Центр протидії дезінформації, який нам говорить про те, що окремі СМІ, хоча всі поширили, поширюють утвердження про те, що секретар РНБО України Рустем Умєров ніби виїхав з країни та відмовляється повертатися в Україну. Ця інформація не відповідає дійсності. Секретар РНБО перебуває у запланованій офіційному відрядженні. Станом на сьогодні він працює у Сполучених Штатах Америки. Вже у Сполучених Штатах Америки. Вже то в Туреччині, то в Сполучених Штатах Америки. Вже не зрозуміло. Щоб це не було так, як було з паном Чернишовим, який виїжджав, заїжджав, приїжджав, виїжджав, і все було нормально, і нікого це ніяк не бентежило. Що цікавого ще сьогодні відбулося? Сьогодні був суд, засідання суду стосовно антикорупціонера і людини, яка, в принципі, дотична до всіх тих процесів, які зараз проходять в Україні, це Віталія Шабуніна. Ви можете до нього будь-як відноситися, але справа, яка сфальсифікована проти нього, вона сфальсифікована. І що сьогодні відбулося? Це Центр протидії корупції пише, Печерський райсуд Києва відмовив Відвів суддю Кристину Константинову від розгляду кримінального провадження щодо Віталія Шабуніна. Сторона Віталія Шабуніна буквально на попередньому засіданні просила відвід судді, і призначення судді мало відбутись в ну, типу лотерейний, коли суддю вибирає система, не хтось призначає, а система. Таке рішення ухвалив суддя Анна Гридасова. Ми детально писали про сумнівні рішення Константінової. Зокрема, вона нещодавно взяла під варту екс-голову Укренерго Кудрицького. Бачите, у нас всі ходять стайкою у тих самих суддів Печерського суду, самого гуманного суду в Україні. А раніше відправили під домашній арешт Романа Ратушного. Ну, що далі пояснювати про цю суддю, да, і не просто так її відводили. Захист Віталія наполягає на відвід через неможливу упередженість судді, погоджуюсь, зокрема у зв'язку з публікацією на нашому каналі. Хоч суддя Гридасова і зазначила у рішенні, що доказів упередженості немає, ну, господі, покажіть мені хоч одного суддю, якого посадили. Вона наголосила, для збереження довіри суспільства до суду, <laughs> тут смішно, да? Та уникнення будь-яких сумнівів щодо неупередженості, відвід слід задовольнити. Хто стане розглядати справу Шабуніна, стане пізніше, трохи пізніше. Я вам, до речі, розповідала, що в мене є рішення Печерського суду, який виніс рішення на мене Держаудитслужба подала до суду, до Печерського, і моя справа потрапила до судді Вовка. Я жодного разу не була повідомлена про засідання. Взагалі все винесли без мене. У мене є рішення Печерського суду, де суддя Вовк відновив ділову репутацію Держаудитслужби проти мене. Знаєте, життя потрібно прожити так, щоб тебе судив суддя Вовк в Печерському суді міста Києва. Це, ну, не смішно, але, вибачте, вже, знаєте, як є, так є. Далі, що цікавого далі? Далі стає відомо, за інформацією від, знову ж таки, пана Железняка, ну, така у нас собі зараз особа страшна, Железняк заявив, що Єрмак знав і відігравав роль у корупційних схемах групи Міндіча. На плівках НАБУ навіть вже стала відома, ну, вибачте, поганяла пана Андрія Борисовича, хоча всі ми з дитинства за нього, це Алі-Баба. І він фігурує на цих плівках, я не думаю, що Железняк просто так би заявляв. І оті, пам'ятаєте, я відео вам показувала, де Андрій Єрмак говорив про те, що він не причетний до вимагання суми в 100 тисяч доларів від його імені за посаду в Офісі президента. Я так думаю, що пан Єрмак там якраз фігурує і фігурує досить серйозно, фігурує і пан Умєров, який зараз то повертається в Україну, то не повертається, то в Туреччині, то в Сполучених Штатах Америки, то ще десь невідомо. Тому тепер цікава інформація. Дивіться, я досить давно спостерігаю за паном Лаченом, ви знаєте, в нього величезний телеграм-канал, 1,5 мільйони підписників, і він нібито, ви знаєте, такі якісь моменти і підтримував, наприклад, він підтримував протикартонний Майдан, він підтримував там якісь інші речі, а досить часто він співав от в унісон з владою, от просто в унісон. І що саме цікаве, він критикував Єрмака навіть ще коли це не було мейнстрімом, да, це було ще там 3-5 місяців назад, і йому за це нічого не було, і мені неодноразово в голову приходили такі думки, що це, в принципі, абсолютно така ну, правоохоронна історія, що вдають така удавана коаліція, господи, вибачте, удавана опозиція, що у нас такі можна щось говорити, хоча ми бачимо, що роблять з опозицією в нашій країні, ми бачимо, що роблять з неугодними в нашій країні, там пан Шабунін з підозрою, Кудрицький з підозрою, завтра будь-хто може бути з підозрою, то таке діло. Так от, дивіться, що мені впало в око, і після чого я в кінці кінців для себе зробила висновок, що все-таки пан Лачен, він таки пов'язаний з такою, скажімо, легендою, що він відображає демократію в нашій країні, і він опозиціонер до влади, і йому за це нічого ну, йому нічого за це не прилітає. Ну, така собі історія, але, дивіться, буквально там, коли було це 3-4 тижні тому, коли пан Лачен написав, що підтримати петицію, щоб позбавити громадянства пана Труханова. Ну, перша моя думка, пан Труханов має сидіти в тюрмі, в українській. Його не треба було позбавляти громадянства, його треба було посадити в тюрму за законодавством України. Довести, якщо є докази, довести їх до суду і посадити його за грати. Але у нас інститут петицій не працює вже, ну, років, господи, років 7, певно, як влада нова прийшла до влади, вибачте за тавтологію, але він не працює. І коли мене просять там пошир петицію, я не роблю цього не тому, що мені не хочеться, щоб комусь присвоїли Героя України, тому що я бачу, що це впусту, вхолосту, тому що воно не підтримується. Але пан Лачен тоді закликав підтримати петицію. Петицію підписало під 25 тисяч людей дуже швидко, з його аудиторією не дивно, і буквально через тиждень президент його пана Труханова позбавляє громадянства. Співпадіння? Ну, не думаю. Що відбувається зараз? А зараз пан Лачен пише Єрмака у відставку. Знаєте, моє враження, що вже в Офісі президента зрозуміли, що пропетляти, не звільнивши пана Єрмака, вже не вийде. І тому зараз пішли такі заклики, щоб відбілити якось офіс, щоб відбілити президента, ну, просто пустити пана Єрмака, ну, в розход, вибачте, ну так вже я собі дозволю, вибачте мене, Андрій Борисович, з дитинства за вас, але ну вже як є, так є. Чому я так думаю? Ну, дивіться, це мої думки, я більш ніж впевнена, що на плівках він вспливе, може зараз йде якийсь процес переговорний між нашими партнерами, які доводять до керівництва нашої держави, що треба щось міняти, бо вони вже трошки, вибачте, втомились від нас, від нашої корупції, бо ми на всіх шпальтах всіх видань побачимо, але якщо, в принципі, абсолютно логічна історія, якщо зараз пан Єрмак зникне з радарів, зникне з радарів публічно, але не зникне з оточення президента. Це також запам'ятайте. І що ще цікавого було за вчора. Міндічгейт обвалив рейтинг Зеленського на 40% за тиждень. Ви знаєте, я такої народної любові під постами президента, прем'єр-міністерки не бачила ніколи. От заходиш, читаєш і насолоджуєшся. Господи, що день грядущий нам готує, я не знаю. Що сьогодні буде, я не знаю, але обов'язково вийду в етер з вами або ввечері, або завтра зранку. Майте гарний день, майте запашну каву, тримаємо стрій, задонатьте на корч для ЗСУ, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, розповсюдьте інформацію. Хто володіє інформацією, володіє світом. Гарного всім дня!